Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. Сьогодні місячне затемнення, кохані мої. Всі мої дівчаточки в групі сьогодні будуть робити певні практики. Ви також додавайтесь, особливо ті, у кого є амулети, бо амулет можна посилити. Нагадую, це амулети з карт Таро. Це моє ноу-хау, бо тільки я знаю, як це працює, бо я все перевірила на собі. Тому добавляйтесь, я вам там розкажу дуже корисного, особливо про те, як з чоловіками відносини будувати, і як себе щасливою робити, і багатою, і все таке інше по списку. І так, що ж вам принесе? Що ж там таке? Ви подивіться, аж поліція трубить. Чи не поліція, а боже, машина швидкої допомоги. Що вам принесе місячне затемнення? Думайте тільки про себе. Я думаю про вас ось так трішечки. Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення з якоюсь людиною. Або взагалі заблокували, або він вас заблокував. Але людина за вами підглядає, дівчаточки, дивиться, що у вас там відбувається. Так, і людина розуміє, що ви туз пентаклів, що ви той подарунок долі, який був колись йому даний. І так, і він хоче з вами будувати спільне, надійне і стабільне майбутнє по трійці пентаклів. І він хоче з вами жити під одним дахом. Він хоче з вами мати родину і бачить в цьому енергію. Можуть вам навіть брак запропонувати. Так, але, дівчаточки, він щось дуже довго йде до вас з цією пропозицією, скажете ви, Ханочка. Так, до речі, амулет на особисте життя, він прискорює будь-яку дію, не в тому плані, що притягує його, а трансформує швидше і вас, і вашого чоловіка, якщо він є вашою долею. Але колесо фортуни, нарешті, повертається до вас обличчям. Тут карти кажуть, що цю людину зараз нічого не радує. Він йде до вас, король пентаклів. У когось це ваш чоловік, у когось це чоловік, який йде до вас з пропозицією брака, і він скаже, я стабільний, надійний. У когось, у маленької частини дівчаток, це може бути чоловік, який вже одружений. Так, він як так і не може прийняти рішення, довгий час його не приймав, але за цей час він оцінив все. Він не міг прийняти, бути вам з вами чи ні, він по аркану суд оцінив. І що ж він зрозумів?
Зрозумів, що треба їхати. Подивіться, як карти говорять в моїх руках. Дівчата, дивіться на таролога, до речі. Я не п'ю. Зараз вже зовсім, навіть вино не п'ю. Не палю. Займаюсь спортом. Здорове харчування. Класно одягаюсь. Знімаю цю квартиру, це дуже крута квартира під яким ремонтом. Плачу за оренду. До чого я кажу, що оце саме прийде до вас, якщо ви в моїй групі і підписані на мене. Тому дивіться, з якими тарологами ви спілкуєтесь, у кого ви заказуєте розклади. Не тому, що мені не вистачить, мені вистачить ось так, мені вже вистачає. Але я просто хочу, щоб ви розуміли, що до вас перейде те, що є у таролога, те, за якими кармічними законами він живе. Так, тут він хоче з вами серйозно поговорити. І дуже скоро, дівчата, знов цифра 8. Через 8 годин у когось, через 8 хвилин, через 8 днів. Ого-го, 8, 28, 18, так. Він буде з вами говорити про те, як класно йому було з вами в минулому, який він був щасливий. Так, він тут до вас йде як чоловік забезпечений, який має гроші, може сам себе забезпечити. Дівчата, і це по справедливості. Ну, по справедливості, тому що ви правда така і є, ви правда крута. Окей, вищі сили, дайте пораду моїй феєчки. Аркан помірність. Карти кажуть, не поспішайте. Все буде дуже круто, якщо ви не будете поспішати. Це те, про що кажу я, дівчата. Нехай всі повертаються, але нехай, коли повертаються, вони вам доведуть, що саме він такий. Бо сказати, що я король пентаклів, це не значить це зробити. Тому що людина повинна розуміти, що ви вже не вірите словам, ви вірите тільки справам. І не по одному дню, і не по 3 місяцям, це теж мало, а місяців 6, дівчата. Ніякого зближення. Сексуального ніякого, вибачте, так. А як же він буде? А як же він був без вас, дівчата? Як він обходився до? Ви так за нього переживаєте. Як говорить Сатія, да, проститутки уведуть. Так нехай тоді уводять. І так, вищі сили, чи варто йому довіряти? Його мучають страхи, він дуже переживає. І Верховна Жриця кажуть, слухайте свою інтуїцію. Дуже скоро. Щастя в коханні. Але стоп, дівчата, вас багато, це не індивідуальний розклад. Добавляйтеся в мою групу, заказуйте амулет і буде вам щастя.